Вітаємо!
Дякую, вітаємо. Дякую, дякую. Приємно вас всіх бачити.
Беріть воду, підходьте, хлопці.
Дякую. Морська піхота є, хлопці? Виходимо. Морпехи, підходимо.
Що тепер, хлопці, можете на повні груди сказати Слава Україні!
Героям слава! Морська піхота, підходимо.
Слава Україні! З поверненням!
Дякую.
Виходьте, виходьте, там є вода, це корми. Виходьте, беріть.
Морська піхота є?
Виходьте, хлопці, там є вода, це вода.
Морпехи є, хлопці?
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! З поверненням, хлопці!